Був монетний сигнал, але то не монетка. І це, я вже бачу, що це таке. Це, друзі, кільце. Дивіться, як воно цікаво. Чи то проросло скрізь. Але то, напевно, кільце козацьке. Бо на ньому якийсь візерунок. Зараз я трошки почищу його. Дивіться, через нього якась трава проросла. І вам покажу. Хвилинку. Трішки почекайте. Зараз потру його, водичкою полосну. І дивіться, що то вийшло. Дивіться, яке воно гарне. Ото то да. Дивіться, який на ньому візерунок. Хто знає, що цей візерунок означає, пишіть в коментарях. А він щось означає, бо кожен візерунок щось означає. Дивіться, збоку які візерунки. Тут. І тут збоку візерунок. Отаке кільце. Да, то приємна знахідка. Таким знахідкам я дуже радий, так як в мене вже в моїй колекції дуже багато кілець. Подивлюся, що той візерунок означає, може щось знайду в інтернеті. Беру, дуже радий. Цікаво.